Франція ризикує втратити один зі своїх символів. Такий романтичний елемент жіночого одягу, як берет, може назавжди зникнути з полиць французьких крамниць. Останній з колись п'ятдесяти місцевих виробників вимушений закрити фабрику. Причина – важко витримати конкуренцію з імпортом. За двадцять років масово виробляти ці речі з дешевших видів тканин почали в Китаї та Бангладеш.
Aujourd'hui, c'est un problème de trésorerie. C'est-à-dire que je dois, euh, moi, fabriquer en ce moment euh, pour être payé dans deux, trois, quatre ou cinq mois.
Продукція, яку я виробляю, окуповується тільки за чотири-п'ять місяців. Втім, увесь цей час мені потрібно розраховуватися зі своїми працівниками, сплачувати податки та соціальні внески та віддавати гроші за державні послуги.
Euh, ce qui veut dire que pendant cinq mois, mes salariés doivent être payés, charges sociales payées, alors que je ne serai moi-même payé que dans cinq mois.
Виготовлений у Франції фетровий берет коштує від п'ятдесяти до вісімдесяти євро, тоді як китайський можна придбати усього за п'ять-десять. Єдина нині французька фабрика виживає тільки за рахунок того, що шиє головні убори для вояків.
Le marché français, il est le béret militaire, c'est une chose, donc un béret militaire avec un cahier des charges assez pointu, puisque même les Chinois actuellement n'arrivent pas à le faire.
Це буде катастрофа, це ніби знести Ейфелеву вежу. Спитайте будь-кого, що є символом Франції, вам неодмінно скажуть – багет, берет та Ейфелева вежа.
Ensuite, c'est du béret homme. Donc le béret homme, tout le monde connaît le béret basque.
До порятунку компанії вже навіть залучили уряд країни. Зараз посадовці разом із власником підприємства ведуть переговори з французькими банками про отримання позики на вигідних умовах. Втім, якщо досягнути результату не вдасться, берети у Франції більше ніколи не будуть французькими.